За вікном вже тепла погода, і температура стовпчика підійнялася до позначки плюс 20. Мешканці, які бажають відпочити біля водойм, повинні дотримуватися правил безпеки перебування на воді. Також не варто забувати про реалії сьогодення та бути пильними, якщо побачили підозрілі вибухонебезпечні предмети.
Настанням теплої погоди мешканці міста Покровськ намагаються проводити свій вільний час біля водойм. В зв'язку з чим ми проводимо наразі інформаційно-роз'яснювальні рейди, роздаємо людям пам'ятні листівки і нагадуємо правила поводження біля водойм. Також, враховуючи те, що в районі цієї водойми були потрапляння боєприпасів, ми надаємо пам'ятки з мінної безпеки і розказуємо людям, як діяти при виявленні підозрілих предметів.
Загалом громадяни нехтують елементарними правилами безпеки під час купання на воді, загалом зловживають алкогольними напоями, у стані алкогольного сп'яніння йдуть купатися на воді. Також обирають небезпечні ігри на воді, які призводять до травмування або загибелі людей на воді. Також громадяни, які не вміють плавати, далеко дуже заходять у водоймища, та люди не можуть встигнути їх врятувати. Також громадяни не слідкують за своїми дітьми, заборонено купатися в невстановлених місцях для купання.
Як повідомила інспектор відділу запобігання надзвичайних ситуацій Інна Фоміна, у місті немає безпечних для життя та здоров'я водойм.
На території Покровської громади відсутні місця на водних об'єктах, які визначені як місця масового відпочинку. Для того, щоб водойма була безпечною, необхідно проводити обстеження акваторії дна, прибирати небезпечні предмети, які знаходяться на дні. Але такі дії не проводяться, тому всі ці водойми вони є небезпечними і купатися в них заборонено.
Мешканці кажуть, інформація, яку їм доносять рятувальники, дуже важлива і, можливо, може вберегти чиєсь життя.
Очень важное дело, потому что ну, безопасность на воде спасает, ну, если люди знают правила, то они меньше будут погибать.
Я считаю, что это очень правильно. Так и надо делать, потому что особенно дети, они то не понимают, что можно, что нельзя. И это будет очень хорошо.
В прошлом году я он на том причале, это в ноябре месяце было, и я стал ловить рыбу и поймал очень большую рыбину, где-то, наверное, килограмм на 8. Она мне показалась, я поглядел на нее, а потом она как бабахнет так, и у меня оборвало все. <laughs> Вместе с поплавком и все. Ну, я подумал, подумал, плыть за ним или не надо, не надо, холодно.
Правда, прошлое лето тоже два <laughs> раза купался. Воды не было дома просто. Ну, думаю, а что я? Люди купаются, он с мостика прыгали. Ну, попробовал, тоже покупался. Такую воду, как нам сейчас дают, так она ничем не отличается от этой. Ну, покупался, что летом жарко было.
Рятувальники кажуть, потрібно дотримуватися елементарних правил, аби не наражати своє життя на небезпеку. У разі виникнення надзвичайної ситуації негайно телефонуйте за номером 101. Пам'ятайте, ваше життя у ваших руках.